Людина з самого дитинства тільки й чує, що вона повинна дбати про власний успіх, про добре ім'я, про своїх друзів та ще й про добробут і добре ім'я цих друзів. Його навантажать заняттями, вивченням мов, фізичними вправами, невпинно кажучи, що не бути йому щасливим, якщо він і його друзі не зможуть зберегти належним чином здоров'я, добре ім'я, майно і що найменша потреба в чомусь зробить його нещасним. Придумавши для нього безліч занять, йому радять кожну вільну годину присвячувати себе іграм, забавам, не давати собі жодної хвилини перепочинку. Яке порожнє людське серце і скільки нечистот у цій порожнечі. Блез Паскаль. Наше життя з кожним роком все більше і більше нагадує ескалатор, який рухається вниз тоді, коли нам треба нагору, і єдиний спосіб просто залишитися на місці – це докладати чималих зусиль, постійно зрівнюючи швидкість свого ходу з його швидкістю. А для підняття нагору тобі взагалі доводиться докладати надзусилля, слідкуючи ще й за тим, щоб не перечепитися і не злетіти до самого низу. І здається, двадцять перше століття, всім адекватним людям вже давно фіолетово, чим ти там займаєшся в особистому житті, але ж ні. Майже всі люди досі залежні від того, що про них подумають ті, в кому вони зацікавлені. І це, зрештою, нормально, адже як інакше будувати міжособистісні зв'язки? Але іноді в людській історії трапляються випадки, коли спроба побудувати ідеальне суспільство веде до дечого іншого. Виживає сильніший. Скільки ж разів ми всі чули цю фразу? Вона вже для нас настільки ж звична, як всесвіт виник із сингулярності, або люди пішли від мавп, і рідко хто взагалі всерйоз глибоко замислюється над, саме над цими словами. Адже, по-перше, не найсильніший, а найпристосованіший, а це величезна різниця. А по-друге, більшості людей хочеться вірити, що це правило залишилось десь у тварин, а ми високомірні... Високоморальні люди, всі такі вищі за цей примітивізм, але ж ви самі на власній шкурі багато разів відчували цей невидимий тиск. Тиск відчуття негідності, відчуття недостатності, відчуття, що тебе як слабкого з часом просто відсіє це продовження природного відбору, адже слабкі помирають як непотрібні. Але хіба висока людська цивілізація не вчить нас бачити цінність у кожній людині, її право на щастя та обрання життєвого шляху не тільки зовнішнього, а й стосовно внутрішнього стану? Як казав Дарвін, людство – єдиний вид, який дозволяє виживати своїм найгіршим представникам. Але він і сам потім додавав, що так і має бути, адже протилежний випадок був би набагато гіршим світом. Тож чи маємо ми давати надію всім людям, які відчувають себе гіршими за інших? Чи краще дозволити їм залишити наш світ задля більш ефективних осіб, які можуть дати виду більше користі? Якщо ми називаємо себе гуманними істотами, благородною вершиною еволюції, то маємо виходити із цінності кожного людського життя, незважаючи на його походження і погляди.
Але я знаю, наскільки ця ідея скрипить вашому розуму, адже майже кожен зможе назвати в цьому світі людей, яких йому абсолютно не те, що не шкода, а він би хотів позбутися них. Така вона наша природа. Кожна людина будує світ так, що в першу чергу їй було комфортно в ньому, іноді очевидним чином, іноді за сумою прихованих причин. Та все ж у світі є достатньо надії для кожної людської душі. Той, хто шукає, завжди знайде, і повірте, я знаю, про що кажу. А в чому саме буде ця надія? Що ж, тут вже ніхто не зможе відповісти ні за кого іншого. Можливо, людина знайде свою долю як частину величезного механізму суспільства, держави або всього світу одразу. Ніхто не забороняє вам вважати себе єдиним цілим з усім світом. Навпаки, таке ставлення зазвичай робить людину більш емпатичною, щедрою, співчутливою і просто спокійною. Так, сильно віруючі люди, коли питання заходить у простір, що буде завтра, що мені робити, як далі жити і навіщо все це, частіше набагато більш спокійні, ніж люди, які скептично дивляться на все навколо. І почуйте мене правильно, вірити можна у будь-що, а те, що у нас слово віруючий ставиться зі знаком дорівнює до релігійний, ну не зовсім коректно, адже вчена людина за своєю суттю та ж віруюча, просто вірить в інше. Я й кажу, що це інше може бути будь-чим, адже якщо вона дає людині надію, спокій та віру у завтрашній день, воно виконує свою головну функцію. Тим паче, що внутрішній спокій та радість від життя – це зрештою єдине, що дійсно має цінність для душі. Тож чи маємо ми виявляти співчуття до більш невдалих представників нашого виду, ніж ми самі? Чи маємо ми давати право на життя всім людям незалежно від їх початкових умов? Вся наша цивілізація – це довга історія про конкуренцію між все більш ефективними людьми та групами людей, але чи є у нас потреба і надалі сповідувати таку модель? Чим ми вимірюємо успішність людини в житті? Грошима, посадою, попитом у любовних справах. Всі подібні критерії були б непоганим мірилом, скажімо, у зграї мавп. Але весь цей успішний успіх для високодуховної людини бачиться, якщо не огидним, то чимось низьким, чимось негідним уваги та сил. Адже як же можна було зрозуміти багато разів, ти можеш бути дуже успішним ззовні і абсолютно нещасним всередині одночасно. Тому що за гроші не купиш, чого хоче душа, хоча й сучасність методично намагається переконати вас у протилежному, підмінюючи наповнення формою. Я сподіваюся, що мої слухачі достатньо розумні, щоб бачити цінність людської душі не по цифрам на рахунку або графі посада, а по величі ідей, які вона сповідує та втілює у реальність, чи частиною яких являється, або хоча б несе їх у розум інших. Тож, що ти пропонуєш, малий? Амністію всім, бо так гуманніше? Ні, звичайно ні. Я абсолютно чітко усвідомлюю, що є люди, без яких цьому світу краще, іноді набагато краще. Хоча так само усвідомлюю, що цей список таких людей буде дуже мінятися в залежності від того, кого ти спитаєш.
Я пропоную вам задати собі питання, чим я вимірюю цінність людського життя? Як конкретно для кожного, з ким зустрічався, так і взагалі, по якому правилу я роблю це для людства? А що робити з відповіддю у своїй голові на це питання? Що ж, я тут вже наговорив достатньо, щоб або підтвердити вашу благородну позицію, або дати замислитись. Краще бути вільним бідняком, ніж багатим невільником. Звичайно, люди хочуть бути і багатими, і вільними, і через це часом стають бідними рабами. Альбер Камю. Отже, чого ми хочемо за підсумком? Побудувати світ, в якому всі від народження гідні гордо називати себе людина? Ні, я чудово розумію, що право зватися людиною ще треба заслужити. Але я хочу, щоб ми всі добре подумали та переглянули наші ціннісні координати, за якими ми визначаємо людський успіх. Тому що те, що ми маємо зараз, набагато ближче до первісної зграї, ніж до того високого титулу, яким людина себе обізвала – Homo sapiens. Адже ще велике питання, чи заслужив наш вид називати себе людиною розумною, адже, можливо, ми не знаємо і тієї крихти, яка відкривалася винятковим одиницям наших найкращих представників про влаштування цього гіперкомплексного світу, в якому, зрештою, найбільшою цінністю залишається твоє особисте щастя. Як би там не було, я сподіваюся, що всі ми будемо хоча б усвідомлювати цінність власного життя, власних ідей, власних переконань та шукати в собі сили ставити себе собі у пріоритет. Як закрутив. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ти в доброму стані. До наступних зустрічей.